Друзі, всім привіт! Ми приїхали в замок Моріцбург, який знаходиться в Саксонії, Німеччина. Чим цей замок популярний? Тому що тут також знімали фільм «Три горішки для Попелюшки». Зараз ми будемо шукати саме ту туфельку. Як бачимо, замок оточений ставками, це штучні ставки. Сама історія замку, він був побудований в середині шістнадцятого століття, це десь приблизно тисяча п'ятсот сорок другий — сорок четвертий роки. А названий він на честь герцога Моріца Саксонського. Взагалі це був замок для полювання. Як ми бачимо, цей замок він є оточений з чотирьох сторін такими круглими вежами. Їх вже добудували в середині вісімнадцятого століття. Це було, було улюблене місце для полювання. Сюди приїжджали, тому що їм найбільше підходили ліси та озера Саксонії. Саме сюди під'їжджала і протирала це віконечко Попелюшка. Як бачимо, замок побудований в стилі бароко, оскільки якщо ми бачимо такі балюстради і ангеликів, то сміливо можемо стверджувати, що це стиль бароко.
Kde pak ty ptáčku hnízdo máš?
Сьогодні нас тішить погода, сонечко, тому що передавали нам дощі.
Зараз ми з вами обійдемо замок.
Málo zdá se mi. Hej, břízo bílá, skloň se níž.
Знаєте, сюди можна приїхати на цілий день і гуляти крім цих ставків. Тут ще є парк. Але так як ми приїхали з екскурсії, нам дали тільки годину. Я думаю, що на цих ставках розводили різну птицю для полювання також.
Kam dnes půjdeš spát, až sníh a mráz dá loukám plášť.
Так, ось так виглядає він з іншої сторони. Так тихо, спокійно. І тільки крик качок і гусей чути. Як я сказала раніше, це замок був як взагалі будинок для полювання, тому всередині знаходиться дуже багато трофеїв. Біля вісімдесят трофеїв рогів оленя. Навіть найбільший в світі знаходиться також в цьому замку. Він має біля двадцяти кілограм вагою та два метри довжиною. Зараз ідемо шукати туфельку Попелюшки. Як ви думаєте, ми її знайдемо?
Шкода, що так ставки зневоднились. Не знаю цьому причину, але все одно дуже гарно. А ось і легендарна туфелька, яку залишила Попелюшка.
Три, чотири. А ще отам на
Да, це точно не тридцять шостий розмір.
Давай,
Але
три, чотири.
ось так замок виглядає з іншої сторони. Можливо, із цього входу в'їжджала Попелюшка. Ми цього не знаємо. В такому замку хотіла, мабуть, жити би кожна дівчина.
Kde pak ty ptáčku hnízdo máš? Skrýš a zázemí. Vždyť ještě léčky málo znáš, málo zdá se mi. Hej, břízo bílá, skloň se níž, dej ptáčku náruč svou a skrýš.
Як ми бачимо, тут навіть, бачите, наверху також прикрасили цими трофеями роги оленів. Тобто все вказує, що це саме мисливський був замок. А зараз ми війдемо всередину замку, подивимося, що там знаходиться. Тут можна придбати вхідні квиточки, пам'ятки, откритки, магнітики, сувеніри різні. Три горішки, сова. Ось всередині замку є різні такі вироби, посуд тих часів. Готували тоді для герцога. Тільки подумати, скільки років цьому посуду і як він гарно зберігся. Такі великі чани. Їх тут, мабуть, багатенько було. Бачите, навіть ще тоді були такі форми, як зараз для кексів. Я думаю, що це вони.
О, мабуть, це та карета, яка перетворилася в тикву пізніше.
Kde pak ty ptáčku hnízdo máš? Skrýš a zázemí.
Також тут нас зустрічають, бачите, трофеї. Дуже гарно, так дозволяє поринути в ту атмосферу шістнадцяте століття ще. В кого є можливість, обов'язково сюди приїдьте. Це тринадцять кілометрів від Дрездена знаходиться. Ну, а ми, друзі, говоримо до побачення замку Моріцбург і вирушаємо далі містами Німеччини.